Так, займаюсь з нашою собакою. У нас бернський зененхунд. Це дівчинка Бася. Їй зараз неповні чотири місяці. І вона у нас дуже боязлива. Вона боїться мене, хоча вона у нас вже майже місяць. Я, правда, тільки на вихідних приїжджаю, до мами вона більше звикла, а мене прям не підпускає майже до себе. Але вже розуміє, що я один із членів сім'ї. От зараз я почав займатися собакою, тому що в неї була дуже велика боязливість, і вона боялась всього. От, починаючи від целофану, закінчуючи людьми. Тобто вона людей взагалі нікого не признавала. Навіть, ну, навіть мама там з нею тиждень прожила перший, і вона все рівно її боялась. Ми її взяли, цю собаку, е, в два місяці, і от вона вже такою була дуже боязливою. Вона все боїлась, вона замикається, вона тікає. Вона собі знаходить якесь одне місце, де вона там укривається. Вона туди забігає і там від всіх укривається. От, і я вирішив нею займатися і поступово привчати її до повідка, до того, що можна виходити. От у нас така територія є, де можна з собакою погуляти. От, і вона зараз навіть від мене тікає, вона до мене не підходить, але вже не так боїться, як раніше. І вона мене тягне, я за нею хожу. Куди вона хоче, туди поки що я йду, для того, щоб вона просто освоїлась і розуміла, що це не страшно. Бо до цього, коли я перший раз її сюди виніс, а виніс я її сюди на руках, то собака просто в ступорі була. Вона прийшла, сіла і сиділа, нікуди не хотіла йти, все боялась, от вона хотіла залізти в якісь кущі, і щоб я її не, не трогав. От. Вже другий чи третій раз я виходжу, от вона вже починає щось потрошку нюхати, починає освоюватись. От, і я буду збільшувати такі виходи для того, щоб собака е, ставала більш соці... соціальною, да? Називається соціалізовувати собаку. От. А якщо е, розказати більше е, про цього е, цуцика, да? Е, як ми її взагалі брали, то ми взяли її двохмісячною людей, які не займались е, професійно собаками, просто в них була дівчинка, бернський зененхунд, і був батько. От. І ми так от вночі приїхали, просто проїздом були, і е, купили цю собаку. Купили її откровенно ми дуже дешево по цінам України. От. Ну, ми повелися якби на ціну. Я розумів, що можуть бути якісь нюанси, але в цілому якби, ми вирішили купити. Купувалася собака е, в село для мами, о, для охорони будинка. Ну, по факту вона зараз всього боїться, я не знаю, як вона буде е, Стерегти, да? От, і в чому прикол? А прикол в тому, що коли ми купили собаку, ми замітили, що вона, ну, от її береш на руки, хазяєва її винесли на руках, і коли її ставили на землю, вона просто стояла. Тобто вона не, не хотіла нікуди йти, вона просто стояла, так потрошку переходила кудись. От, до речі, бачите, вона вже, собака трошки розслабилась, починає, починає потрошку якось реагувати. Зараз їде автомобіль, вона зараз вже злякалась автомобіля і насторожилась. От, ну, менше з тим, до того, як ми її купили. Тобто ми побачили, що собака боязлива, ми це подумали, що вона просто боїться нас. От, а по факту, як потім вияснилось, що у собаки була зламана права задня кінцівка. От, як це ми вияснили? Собака почала через там тиждень більше накульгувати, плюс вона злякалась і впала з, з ліжка невисокого і почала накульгувати більше. От, і ми до мами приїхали, я побачив цю проблему і вирішив повести її зробити рентген собаці. Після того, як ми зробили рентген, то виявилось, що собаки зломана лапка в двох місцях. Це перше, що ми дізнались. А по-друге, ми дізнались про те, що, виявляється, собаку неправильно кормили. У неї дуже слабкий кістяк, вона висока. У неї, і на рентгені прям було видно, що кістки дуже погано, щільність у них дуже низька. От, і нам лікар сказав, що це через те, що собаку неправильно кормили, не, не вистачало вітамінів. От, і вони нам сказали, що потрібно е, за собакою зараз більше догляду, давати їй більше вітамінів, да, для того, щоб в неї формувався е, кістяк. От, тому ми відразу купили корм е, собачки. От, і вона, я вам скажу, от вона у нас вже е, скільки, е, півтора місяці, вона дуже сильно витягнулась. Ця поломана лапка, яка в неї була, ця з правої сторони, вона була навіть трошки рахітна. Вона була в неї менша, ніж з лівої сторони лапка. От ми за це дуже переживали, ми там спілкувалися з декількома врачами. От, один врач нам сказав точно робити операцію, бо, типу, неправильно зростеться. Інший врач нам сказав, що, типу, ну а як ви зробите операцію, якщо там потрібно ставити штифти, і в неї дуже крихкі кістки, і ці штифти можуть просто не прижитись, і потрібно буде повторно робити операцію. От, тому ми відмовились від операції, вирішили перевести собаку на якісний корм, для того, щоб вона прийшла в себе. От, і таким чином якби ми почали її відновлювати. От зараз по собаці видно, що вона вже більш доглянута, вона починає більш бути активною. Вона навіть, от, бачите, там ходить, щось нюхає вже більш-менш. А до цього, ну, взагалі такого не було. Тут вона все боялась.
По лапки, як вона зрослась, зараз от можете бачити, як собака біжить. Проблем зараз, слава Богу, немає. Вона нормально ступає, там зрослося все добре, і ми, ну, зараз я радий, що ми не зробили операцію, тому що це потрібно було собаку присипляти, і знову ж таки, ніхто не давав гарантій, тому що собака дуже молода і проблеми з кістками. От. Тому моя рекомендація, якщо ви хочете шукати собаку, обов'язково, щоб вам показали маму і тата, тому що коли ми вибирали цю собаку, нам показали тільки тата. І тато, коли вийшов, він був здоровий, гарний собака, але він при нас опісявся. Для мене це вже визвало підозру, чому він ну, так зреагував. Маму нам не винесли, сказали, що типа, там, вона зараз спить, і якщо хочете, винесемо, якщо ні, то ні. Ми вирішили, що нам типу, не так важливо, тата побачили, все окей. Але потім я почав дивитись, і всі заводчики кажуть, що потрібно дивитись обов'язково також маму, в якому вона стані, і також це аналізувати. От, тому я теж кажу, що краще дивитись і на маму, і на папу по можливості. А так, в цілому, собака ми дуже задоволені. Собака дуже розумна, але при цьому вона така досить е, упряма. От, досить упряма, і вона не буде просто так от виконувати. Зараз мама її привчила давати лапку, і привчила вона її це робити, ну, може, десь через е, місяць. Приблизно так. От.
Добрий день.
Вибачте.
Добрий день.
Добрий день, так.
А до річки доїду?
Е, так, до річки туди доїдете.
Отак прямо.
Так, так, прямо.
Дякую.
Будь ласка, от у нас людина шукає дорогу. Я не зміг перервати ефір. От вона присіла, дивіться, як вона гарно виглядає. Вона дуже часто е, сидить ось так. От. Погляд у неї дуже розумний, нам подобається. Ну, в цілому гарна собака, красива. От, але знову ж таки, будьте уважні, коли вибираєте цуцика. Дешева ціна не завжди, ну, не, навіть не завжди, а зазвичай це якісь додаткові проблеми. Тому якщо ви шукаєте самий дешевший цуцик, потрібно бути готовими до того, що можуть бути якісь проблеми. От. Якщо е, детальніше розказати про те, яким чином, е, ну, як взагалі проходила ця діагностика, що ми зрозуміли, що в собаки проблема, е, то з таких от е, моментів, які були, коли ми робили собаці рентген, потрібно було розтягнути її лапки для того, щоб правильно побачити, е, яким чином, ну, що там за проблема, да, зробити рентген. Е, собака спочатку вкусила лікаря. По, е, я здивувався, сказав, так а що вона там сильно кусає, собаці два місяці. Лікар каже так. І потім, е, коли я допомагав лікарю, собака вкусила мене і прокусила мені руку. А собаці було всього-навсього два місяці. От вона лягла, бачите, тут кущі, вона себе, я так розумію, відчуває в безпеці. От. І дуже боляче було собаці, і Потрібно бути також обережним. Не дай Бог, у вас така ситуація, звичайно, буде, але краще з цим бути обережним. От, всім дякую за увагу. Надіюсь, я сказав щось корисне для вас. Буду вдячний за лайк та коментарі, якщо вам сподобалось.